Вітаю, друзі! Знову неділя, ми знову читаємо Цибуліно. І цього разу розділ чотирнадцятий «Як сеньор Горох сходив на ешафот». На сільському майдані вже стояла шибениця. Під нею дощатий поміст, а в помості була ляда. Коли кат натискував кнопку, ляда відчинялася вниз. Туди і мав провалитися сеньор Горох, коли його повісять. Його хотіли вже вести на страту, а він всіляко намагався виграти час. Спочатку заявив, що хоче поголити бороду, потім захотів помити голову, а потім йому заманулося зрізати нігті на ногах, бо вони, мовляв, дуже відросли. Кат не хотів чекати і лаявся, але за звичаєм останню волю смертника необхідно було виконувати. Довелося посилати по ножиці. Не менше двох годин зрізував нігті сеньор Горох, та нарешті змушений був скоритися і піти на майдан. Ходив на поміст, його раптом охопив жах. То це зараз він має померти? Такий маленький, товстенький, зелененький, з такою чисто вимитою головою і обстриженими нігтями. Він усе таки має померти. І от гучно заторохтіли барабани, кат накинув адвокатові на шию зашморг, порахував до тринадцяти і натиснув кнопку. Ляда відчинилася, і сеньор Горох провалився у темряву. Тільки й встиг подумати, ну от і кінець. І раптом почув над собою чийсь гугнявий голос. «Ріжте зашморг, сеньоре Цибуліно! Тут таке світло, що я нічого не бачу!» Хтось перерізав зашморг, що стискав шию гороха, і той самий голос знову промовив. «Дайте йому ковтнути нашого картопляного соку. Ми, кроти, ніколи не рушаємо в путь без пляшечки цього чудового цілющого напою». Що ж воно тут сталося? А що воно тут сталося, ми прочитаємо з вами наступну неділю в розділі п'ятнадцятому.